Привіт, друзі! Це книжковий блог. Я вам давно не записувала відео, мабуть, 3 тижні точно. У мене була сесія, але сьогодні закінчилась остання пара, і я швиденько приймаюся записувати вам відео на тему книжкові покупки. Чи записуєте ви десь на списочок книги, які хочете купити, хочете прочитати? У мене така звичка ще з дитинства. Пам'ятаю, в років 13-14 я любила дивитися «Світське життя» із Катериною Осадчою, і там, от коли Катерина брала інтерв'ю, внизу писали таким дрібним шрифтом, писали вподобання респондента. Там улюблений автомобіль, рік народження, знак зодіаку, улюблений автор чи книга. І коли респондентом був мій кумир, я обов'язково записувала, які ж книги полюбляє ця людина, для того, щоб мені здавалося, що коли я виросту, я скуплю ці всі книги і всіх їх прочитаю. Звісно, смаки із часом змінилися, але в мене є 5 книг, про які я дуже мрію, дуже хочу їх прочитати. Це вже так більше, ніж 2 роки ці книги у топ моїх омріяних покупок. Тому якщо ці книги, які я вам сьогодні назву, ви їх читали, або також мрієте прочитати, то пишіть свої сподівання або вже відгуки про прочитану книгу. Це дуже важливо, оскільки не хочеться купувати ту книгу, про яку багато негативних відгуків. Тож перша книга – це книга «Вибір. Прийняти можливе» Едіт Егер. Думаю, ви чули за цю книгу. Вона часто виникає на перших шпальтах книжкових крамниць, інтернет-магазинів, точніше. І я про неї чула від своїх знайомих. Вони її не читали, але чули про неї, і вона також у них в вподобайках. До речі, сьогодні замовила цю книгу. От, буквально годину тому. Замовила цю книгу, її ціна від 342 гривень до 400. Я вважаю, що це нормальна її ціна. Це тверда обкладинка і сторінок 400 точно є. Значить, про що ця книга? Про Едіт Егер, яка народилася в єврейській родині, і вона врятувалася від Голокосту, від тих страшних років, коли людей заганяли в концтабори, в концлагеря. Вона прожила довге життя, і, до речі, вона ще його проживає, <laughs> поправочка, 95 років, вона відома американська психотерапевтка і авторка відомого бестселеру. Дуже хочеться прочитати цю книгу, тому що така теза цієї книги, вона мене підкупила, і от весь час у мене так в голові звучить, що найгірші події в нашому житті, вони пробуджують в нас найкраще. Ця цитата, звісно, не описує всіх людей.
Не можна сказати, що всі люди, які пройшли жорстокі жорнова репресії, що вони подобріли після цього. Да? Деякі люди після війни стають жорстокими, такими, знаєте, от, наче з них душу людську витрясли. А деякі люди, навпаки, от переживши це все страшне, починають цінувати щастя, добро і такі малесенькі дрібниці життя. Тому ця книга, я думаю, точно переверне мій світогляд і стане такою мотивацією. Наступна книга – це «Фактор Черчилля». «Фактор Черчилля» про людину, яка змінила світ. Цю книгу написав наш Джонсонюк Борис, пан Джонсонюк Борис. Ця книга вартує 340-320 гривень, ну так, загалом до 400 гривень. Всі вони твердої обкладинки, сторінок також десь близько 400. На українському книжковому ринці ця книга з'явилася в 2019 році, а вийшла вона ще в 2014 році. Мені дуже імпонує історична постать Уінстона Черчилля. У мене, до речі, є одна книга про Черчилля і Орвелла. Це два британця, які жили в один час, один письменник, один політик. І в цій книзі Томас Рікс, да, Томас Рікс порівнює ці дві постаті. Насправді в них дуже багато чого схожого, але сама книга, можливо, це переклад такий складний, сама книга мені не подобається. Я прочитала, мабуть, сторінок 50, дуже важко читається. Колись я її дочитаю. До речі, про цю книгу. Як я про неї дізналася? Колись наш Володимир Зеленський, знову ж таки, в інтерв'ю <laughs> сказав, що читає цю книгу. І він якось так це сказав, що я щось подумала, що мені також зайде ця книга. Тому що я Черчилля люблю, і тут ще й президент наш читає. Я не думала, що я так розчаруюсь в цій книзі. Колись, мабуть, я її дочитаю. Але на «Фактор Черчилля» в мене великі сподівання. Я читала відгуки, багато хто говорить, що книга читається легко і з гумором, але варто також сказати, що є критика. Що пише Соня Пурнел? У книзі, можливо, менше сказано про Черчилля, ніж про амбіції та самооцінку Бориса Джонсона. З точки зору підручника історії, це втрачена можливість. Для кар'єри Джонсона це, безсумнівно, творитиме чудеса. Це не один такий коментар, що книга якоби про Черчилля, а там більше думок, порівнянь, висловів від самого Бориса. Навіть прочитавши цю критику, так як я замовила цю книгу, в мене не наступило розчарування, що господи, що я замовила. Ну, нормально. У мене вже таке було, що критики вщент розбили позитивне очікування до книги.
Але прочитала книгу і прям мені захотілося розцілувати і обійняти автора за те, що вдихнув мотивацію і натхнення. Тому я думаю, з Черчиллем буде все добре. Наступна книга – це книга Мішель Обами «Becoming. Моя історія», да? Становлення. Дивилася відгуки на цю книгу. Звичайно, там відгуки від жінок. Мішель Обама, будучи першою леді Америки, вона настільки проста в розмові і її переживання, описані в книзі, зрозумілі кожній жінці в будь-якому куточку нашої величезної планети. Люди, які прочитали книгу «Becoming», в своїх коментарях, відгуках пишуть, описують неймовірно цю мотивацію, яку отримали від Мішель, тому що сама Мішель, вона намагається служити великим таким місіям, наприклад, боротьбі із расовими цими стереотипами, із ожирінням у підлітків, у дітей. Тобто вона вселяє віру в кожну людину, яка хоче змінити цей світ, але ну, якби не вірить в себе, ще вагається, а чи правильно я обрав покликання, що там в мене нічого не вдасться. Тому оце кожен коментар говорить про те, що Мішель неймовірно сильна особистість, і оці от її тексти, її кожне слово, воно наче тримає тебе за руку, і як друг, знаєте, підтримує, що старайся, роби, і головне, не здавайся. Ціна цієї книги близько 400 гривень. Це, до речі, адекватна, нормальна ціна. Я рік тому дивилась, вона вартувала 1000, 1200, 1000, 800 гривень. 800 гривень – це найдешевше, що можна було знайти. Наступна книга – це Бенджамін Франклін, автобіографія. Дядько із купюри в $100. Чи знаєте ви, що Бенджамін Франклін, окрім того, що він політичний діяч, дипломат, один із лідерів війни за незалежність США, ще й плюс до того винахідник. І це саме він увів у науковий обіг електричного заряду плюс і мінус. Творець газової плитки, крісла-качалки і плити буржуйки. Для мене це така, знаєте, несподіванка, талановита людина, талановита в усьому. Тому, коли в мене будуть зайві кошти, я потрачу на цю книгу 450 гривень. Саме стільки вона коштує. Ну і наступна сама дорога книга, взагалі, яку я бачила, яку мені хотілося купити, а вона вийшла за такі шалені гроші. Її ціна – це просто зашквар. 8 тисяч гривень. Це Маргарет Тетчер.
Мистецтво управління державою. Маргарет Тетчер така особлива постать. До речі, можливо, ви дивилися фільм «Залізна леді», де її грає Меріл Стріп. Дуже класний такий фільм. Тільки от прикро, що його почали з того, як вже вона, ну, як це правильно сказати, виживала із розуму. Тобто в неї були галюцинації вже, вона такого похилого віку була. І якби уривками, спогадами її такого активного політичного життя були спогади, як вона починала, як вона взагалі почала входити в політику, як її не сприймали чоловіки в парламенті, як їй доводилося змінювати свій голос, оскільки в неї був такий високий писклявий голос, а в політиці потрібен голос такий серйозний, який вселяє віру і впевненість, що за тобою можуть іти люди, ти здатен своїм внутрішнім сильним стержнем вести за собою народ, країну. І над Маргарет працювали іміджмейкери. О! Саме та Маргарет, яку ми вже можемо побачити на обкладинках, на фотографіях, на відео, це саме та Маргарет, над якою поколдували іміджмейкери, вдосконалювали ораторське мистецтво, зачіску змінили, стиль одягу, стриманий діловий, але зі смаком, і там, наприклад, якась брошечка або перли і так далі. Цікава особистість, книга неймовірно дорога, колись я її куплю. Когда-то, в следующей жизни, когда я стану кошкой. Хотіла у вас запитати, яка у вас найдорожча книжкова покупка була? Що це за ціна? Бо у мене найдорожча книга – це 700 гривень, да? Лі Куан Ю із третього світу в перший. Тут і сторінок 758, і сама тверда обкладинка, тому я думаю, що це ще нормально. А от Маргарет Тетчер за 8 тисяч гривень. Ой, просто якесь обдирательство. На цьому в мене все. Якщо ви читали ці книги, обов'язково напишіть коментар.